Вибори, вибори, кандидати.
Може вам допомогти?
Я ж не знаю. Не, не надо, спасибо.
Ні, ви в магазин їдете, так?
Да.
Так. То заїжджайте, давайте, я після вас. То кого ви підтримувати будете на виборах? Ну, я знаю, ви, мабуть, ще неповнолітні, а кого підтримуєте взагалі?
Не знаю.
Яка партія? Кандидат?
Янукович.
Янукович, а партія яка?
Партія «Батьківщина». Батьківщина.
Янукович в Батьківщині.
Не знаю. Я фіг його знаю.
А хто в Батьківщині?
Без поняття. Я не політик, Янукович.
А хто він такий взагалі?
Наверное, біженець уже.
Біженець.
Да.
Ага. А ким раніше працював?
Президент.
України.
Да.
Давно?
В цьому году.
В цьому році.
Да, в цьому году перевибори.
В 2014-му. То він ще президент.
Да.
Так?
Получається так. Ні, зараз Порошенко.
А давно вже він?
В цьому году теж обрали ж.
Порошенка.
Да, вроде да.
А в в'язниці хтось сидів ще?
Всі, наверное, сиділи з них.
Недавно. Всі.
Да.
По черзі. Чи разом?
По черзі. По черзі.
По черзі.
Да.
Добре, дякую вам. До побачення.
А кого тут можна підтримувати?
Мене. Мене.
Ті самі лица, тільки поміняли вивіски. Моє мнение.
26 жовтня вибори. Кого будете підтримувати?
Ляшка буду підтримувати.
А чим він вам подобається?
Як чим? Простий мужик. <laughs> Проти мафії бореться, проти злодіїв, проти несправедливості.
Справедливо. А багато мафії у нас в місті.
Вона була і буде та мафія.
Незабаром вибори, кого будете підтримувати?
Ладно. Ми пішли на Садового.
Садового?
Да, номер 15.
Номер 15, а партія «Самопоміч».
Вірю я Садовому як меру.
А як влада паскудить людей, в вашому розумінні?
Обворовують нас постійно.
А у якій годині дільниці відкриваються?
В 8 ранку.
8-й? Добре, то ви о 8-й одразу ж.
Ні, ну як проснемося, так і підемо, чи ж ми будемо.
Кого будете підтримувати?
Це тайна.
Чому?
Ну, я так вважаю.
Доброго дня. Незабаром вибори. Кого будете підтримувати?
Ой, ми нема коли нам, вибач.
Нема коли. Мені теж нема коли. Оце я йду, спішу трохи, а кого буде?
Нема коли.
Всі бояться, тікають.
Народний фронт.
А Народний фронт — це хто головний, хто лідер партії цієї?
Арсеній Яценюк.
А хто він такий?
Прем'єр-міністр.
Росії?
України. Прем'єр-міністр. Арсеній Яценюк. України.
А президент хто, ви знаєте?
Порошенко.
Янукович хто такий?
Як то?
Ага, а давно він був президентом?
Давно.
Кого будете підтримувати? І ви тут гуляєте, у вас романтична прогулянка, я тут трохи вам заважаю, так?
Да.
То я з вами трошки пройду отуди.
Я спешу, спешу, спешу.
Я тоже спешу, давайте вместе спешить. Ну, а вообще, ну как вы думаете? Как вы думаете, кто может спасти нашу страну, наше государство?
Да, мне все равно.
Вам надо в ДЦ?
Уйди, уйди. Да.
А здесь закрыто уже. 21:00. У нас же белые ночи, как в Санкт-Петербурге. Аліна, да? 6 жовтня вибори, кого будете підтримувати?
Ще думаю.
Думаєте? А вибори якого числа? А хто президент, знаєте? А Янукович не президент уже? А скільки вам років? А давно він був президентом?
Ну, понятно, що, а що такі вопроси якісь детські?
Скажіть, будь ласка, що таке урбанізація? Для вашого віку запитання.
Що чесно, я не знаю.
А я знаю, якби мені той бандит, що втік, попався, я командир танка, я б його з пушки розстріляв би. Я командир танка, служив на Далекому Сході, умію стріляти з пушки, командувати танком, водить. Путін, я б теж його лічно розстріляв би, якби моя воля. Він уложив наших людей тисячі вже. Мій танк залишився на Далекому Сході.
То треба ще їхати туди, так?
Ні, хай тут мені дадуть танк, і я...
А вам дадуть?
Ні, не дадуть. А що в тебе в зубах там?
А, <laughs> це брекети. Рівняють зуби.
А, зрозумів.
Да. Дякую. Незабаром вибори, кого будете підтримувати?
Да. Без комментариев.
Ой, ви такі всі елегантні, ви з якогось свята.
Будут выборы, будем. Нет, мы на работе.
Ви працюєте, а ким ви? Депутат?
Нет. В торговле работаем.
То це такі працівники торговлі оце ходять.
Да.
В такому шабо. Це ви вино продаєте.
И вино тоже продаем.
Вино. А яке у вас вино є?
Шабу.
А де? Де? То я зайду.
Ну, везде.
Везде. То я знаю, що везде. А в Білій Церкві де?
Да везде, в любом магазине.
Ми не вибираємо нікого, ми не підтримуємо.
Чому?
Ми не маємо дяку.
Як нам далі?
Надалі так, як було. Він зайнятий.
А, ви не можете говорити українською, ні?
Вони по-закарпатськи говорять.
Закарпатськ.
По Закарпаттю.
А ну скажіть щось, бо я ж не чув ні разу такого.
Я
Ну скажіть.
Ви разу не чули такого.
Ну, от скажіть щось по-закарпатськи.
Ви все одно нас не поймете.
То нам і не треба, мені ж треба, щоб знати, що воно, як воно звучить.
Все вміє, то пускай вам.
То ви щось, а куди, дивіться, я, боже, яка я погана людина, розділив сім'ю на дві сторони. То куди ви йдете? По-закарпатськи. Можна я тут біля вас?
Поберік, поберік.
Кого будете підтримувати на виборах?
Чурбан ТВ. Аж туди.
Червон ТВ це хто такий?
Чурбан ТВ, Чурбан ТВ, Чурбан ТВ.
Червон ТВ 1+1.
Да.
24 Live.
2 плюс 2.
Це ми з вами граємо гру. Назвіть телеканал, так? Доброго дня! А рибу продаєте?
Да.
Так, а на виборах кого будете підтримувати?
Підождіть, що ж ми це ми їмо?
Та ні, ви поїжте, давайте, ви ховайте тоді кудись його. Це так всі в ряд, в ряд. Так, давайте спочатку з реклами почнемо вашої риби. Кажіть, де знаходитесь, щоб люди до вас прийшли. Ой, то наша якась скажена. Так, кажіть, риба.
Сказати нашій ціну. Риба, яким торгуємо на Леваневського, коло фуршета, як поворот на фуршет. Риба таращанська, да, з Таращанського району.
Риба Таращанська.
Це наші ставочки, в яких ми вирощуємо рибу.
Таращанського району. З ваших ставочків. Хто такий Путін?
Путін, <laughs> ми не хочемо на його сволоч і більш ніхто. Що, як то кажуть, сволоч.
Хто ви сказали? Можете ще раз сказати?
Да, сволоч.
Дякуємо вам. До побачення. Кого будете підтримувати? Не знаєте?
Что? Что?
Кого будете поддерживать?
Не, ну не знаю.
Знаете, а кандидата вообще знаете?
Не.
А президент кто, знаете?
Президента. Ну, не знаю кого.
Янукович. Президент, да?
А, ну я же знаю его, да.
А, ну так он президент. Знаете Януковича. А, вы лично знакомы с ним?
А, ну знаю. Нет.
А вы местная?
Нет.
Здравствуйте. Кого поддерживаете на выборах?
Нікого.
Что? Не. Не. Что? А, ну я же знаю его, да. Нет.
Підтримуєте Петра Бабенка?
Да.
По батькові знаєте як?
Микола Бобенко.
Бобенко.
Бобенко Микола.
Бобенко, Микола, не Петро.
Микола.
Микола, ага. Це ви роздаєте людям, да? То це я можу теж взяти? Чи я не людина?
Можете.
А, можна? Я отаке хочу, можна?
Беріть, будь ласка.
О. Підтримуєте Миколу Бабенка?
Ну, главное Петра Порошенко.
Так, а це ви мені дали, мені треба його підтримувати тепер.
Да.
А якщо не підтримує, то все? Розстріл?
Ні, нічого.
Ні, нічого. То це так все роздають. Господи Боже, які гарні кандидати. Дякую вам. Дякую, до побачення.